Олімпійський фестиваль – це як Олімпійські ігри, тільки європейські. Все вийшло дуже добре, феєрично виступив, забрав золоту медаль.
Це особливі змагання. Мені сподобалася атмосфера, було складно, але мені допомогла підтримка.
Дуже важкі умови, дуже було жарко, були великі хвилювання, але дуже щасливий, що по ходу дистанції так вийшло і став третім.
Змагались важко. Металевий диск у купольному стадіоні, жара сорок градусів, вітерку немає. Страшно було, спекотно, але на медаль наметав.
Ця підтримка – це дуже важливо. Це одна з частин медалі. Коли пливеш та чуєш голоса своїх друзів, це дуже мотивує і надає сил.
Макар Яхно фінішує першим.
Ця перемога не тільки моя, а перемога моєї команди та перемога моєї країни.
Відчуваю радість, що завоювала ще одне золото. Це все для моєї країни, для моєї сім'ї.
Я дуже щаслива, що маю таку можливість гідно представляти свою країну на змаганнях такого рівня. Вдячна всій своїй сім'ї, тренерам, друзям, які мене підтримували. Всі ми йшли до цієї перемоги. Це дуже круто.
Всі дуже один одного підтримували, підказували дуже багато, що робити. Це були неймовірні емоції.
Мені дуже сподобалось виступати на таких змаганнях на такому рівні, представляти Україну на такому рівні.
Відчувалася дійсно підтримка від всієї нашої збірної з всіх видів спорту, а не тільки з нашого, з тхеквондо. Команда дійсно досить дружна.
Дуже великі емоції всі отримали на командних змаганнях. Ми дуже гарно виступили, показали характер, вибороли третє місце. Це були дуже великі емоції.
Дуже великий крок на майбутнє до Олімпійських ігор. Надію, що ми зможемо туди потрапити та також принесемо великі результати для цього.
Я такий спортсмен, який залежить, напевно, від емоцій, які тобі дають інші. Напевно, дуже сильно впливає на мій результат.
Ми всі разом гарно виступили, хтось з медалями, хто без, але я впевнений, що кожен доклав всі зусилля, на які був здатний, і всі виложились на всі максимум, на який був можливий.
Ніколи не залишати свою мрію. Якщо ти цього хочеш, то ти повинен цього досягати.